У цьому відео ми розкажемо вам про формати мобільних оголошень. Почнімо з текстових та графічних оголошень для мобільних. Вони можуть відображатися в пошуку і в медійній мережі. У пошуку мобільне текстове оголошення зовні практично нічим не відрізняється від оголошення для комп'ютерів. Найсуттєвіша відмінність в тому, що на мобільному пристрої можна показати набагато менше оголошень в порівнянні з комп'ютерами. В середньому два оголошення перед результатами пошукової видачі. У медійній мережі текстова реклама може виглядати інакше, проте графічна реклама дуже схожа на звичайні оголошення для комп'ютерів. Тепер розглянемо оголошення, орієнтовані на взаємодію з додатком, а також оголошення, орієнтовані на його встановлення. Перші допоможуть нагадати тим, хто вже встановив додаток, про необхідність відкрити його і зробити певну дію, наприклад, пройти черговий рівень у грі. Для цих оголошень доступні дві корисні функції. Перше – це посилання на контент, призначення для перенаправлення користувачів в певні розділи додатку. Друга ж – добре знайомий вам ремаркетинг. У свою чергу, оголошення, орієнтовані на встановлення додатка, пропонують користувачам завантажити його. При переході за цими оголошеннями користувачі потраплятимуть на сторінку вашого додатка в Google Play або в App Store. На діаграмі показано, як використовувати певні типи оголошень і кампаній для досягнення конкретних рекламних цілей. Натисніть на цю діаграму, щоб дізнатися більше. Примітка. Якщо ви хочете відключити показ реклами в мобільних додатках, додайте AdSense for Mobile Apps крапка com в полі місця розташування, розділ виключення для кампаній.